Доброго дня! Сьогодні маємо на огляді MG ZS EV і системну акустику, яка в машині реалізована. Є наступні еквалайзери: Classic, Rock, Pop. Зараз спробуємо виставити еквалайзер штатного прослуховування так, щоб музика гарно і збалансовано звучала. Кидаємо на 0 і налаштовуємо. Отже, пропонується наступний еквалайзер для споживача музики. Він дасть максимальний ефект басу, 3D звучання і збалансованість низьких та високих частот. Гарного прослуховування.